І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити сошки для нашої M K чотирнадцять. Перше, що нам потрібно зробити, це взяти дві однакові залізні банки та розрізати їх. Зняти верхню та нижню частину з кожної і залишити оцю центральну. Так, повинно вийти ось так. І треба нам обов'язково, щоб вони були однаково і форми, і довжини, в ширини, висоти. Ну, отак. Але ми їх зараз все одно будемо підрівнювати під наші форми, під наші розміри, щоб у нас е, ну, виходили також само, як і для нашої моделі. Далі нам потрібно їх так підрівняти, щоб вони в висоту були п'ятнадцять сантиметрів. Ну, тут не видно, бо в мене така лінійка чудо-юдо рибокіт. Прозора. Блін, не видно на камеру. Ну, щоб вони в висоту були п'ятнадцять сантиметрів. В ширину... Ширина не має значення, але, ну, як вона має, але так, щоб вони були однакові. Що на цій, що й на цій. І вони були рівні, а не так, як у мене тут пожовані, пожовані, пожмякані. Не знаю навіть, що вони там пережили. Будемо їх тут підравнювати. І після того, як ми їх підрівняли, все зробили, ми повинні їх ось так ось, щоб наші п'ятнадцять сантиметрів були у нас зверху, не щоб отак. Не в такому положенні вони у нас знаходилися, ось так. Скатати в трубочку. Після того, як ми його скатаємо, будемо там вже робити далі основні такі елементи, там все інше. Повинно виходити якось ось так. Далі ми повинні взяти і обгорнути наші дві палички у папір. Далі ми повинні взяти наш картон, лінійку і відмітити дев'ять сантиметрів. І на кожному третьому поставити лінію. Далі ми, від, ми вимірюємо е, довжину п'ять з половиною сантиметрів і робимо ще одну лінію вверх.
Розмічаємо тут наші всі лінії. І далі вирізаємо наші прямокутнички. Далі, коли ми вирізали наші прямокутнички, ми їх поки що залишаємо у спокої. Далі, коли ми залишили в спокої наші деталі, ми робимо іще один точно такий же прямокутник, але коли ми його виріжемо, ми його розділяємо навпіл. І це буде наші тримачі для планки Пікатіні. Далі ми беремо всі наші деталі разом узятих і ще додаємо до них пару бамбукових паличок. І переміщаємося до клею пістолету. Далі беремо один товстий прямокутничок і два тоненьких, які ми зробили недавно. Товстий прямокутничок бере, кладемо по центру і по бокам до нього приклеюємо два маленьких. Далі беремо цей прямокутник, ну, цю деталь всю разом у складу і перевертаємо. І беремо два наших іще товстих прямокутники. Також ми не забуваємо про наш транспортир. Беремо і дивимося, щоб у нас знаходимо мітку сімдесят п'ять градусів. І під кутом сімдесят п'ять градусів ми будемо приклеювати два наших ось цих ось е, прямокутники. Один ось так, з однієї сторони, другий отут. Далі беремо ну, паличку цілу, і ми повинні її розрізати на ось такі ось е, дві маленькі частинки. Ну, можна сказати, відрізати від неї. І ми будемо е, зараз накапувати на, е, по краям клею і ось так ось приклеювати. Це зроблено для того, щоб, е, щоб наш ось ця ось деталь, вона наші шо, майбутні е, со, шо, шо, сошки витримували навантаження нашої ем ка чотирнадцять. Повинна вийти ось така ось деталь. Далі беремо дві наші трубочки і зараз будемо приклеювати їх ось сюди, ось так ось по бокам. Далі на краї наклеїмо ще невеличкі шматочки картону. Також ми повинні зробити отвіри, які будуть вставлятися з шпажки. І коли ми будемо сюди підставляти Нашу, як її скажіть, наші сошки, то ми будемо закріплювати їх паличками, і вони будуть триматися, навіть коли ми будемо там йти чи бігти. І самий останній завершаючийся етап – це фарбування.
Ну а я буду надіятися, що вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба!